Дуже напруженою, оскільки по загальному фонду бюджет ми не виконували. Зокрема, це основні два наші податки: податок з доходів фізичних осіб і державне мито, по них йшло цілий рік невиконання. По інших податках, а нас до загального фонду надходить всього 7 видів податків. По інших податках, а це плата за землю, податок на прибуток підприємств комунальної власності, збір за спеціальне використання лісових ресурсів, із місцевих податків це збір за провадження торгівельної діяльності та адміністративні штрафи. По цих податках по підсумках року забезпечено перевиконання. Але в цілому ми не виконали бюджет на 182 тисячі 305 гривень. Якщо порівняти з 2011 роком, здається, ситуація також була важкою, проте за рік ми мали хоч і незначне, але перевиконання. 40 тисяч було перевиконання. Коли ми розглядали на комісії це питання, то Надія Федорівна внесла пропозицію, ну і дійсно це є слушна пропозиція, оскільки йде таке невиконання бюджету, то ми можемо протягом року розглядати це питання більш детально. От на сьогодні більш детальна інформація по податках не готувалась, тому що в нас є орган, який забезпечується стягненням податків, це податкова інспекція, і це передбачено статтею 78 Бюджетного кодексу, в якій записано, що ми відповідаємо, міська рада як орган місцевого самоврядування забезпечує загальну організацію роботи та управління щодо виконання місцевого бюджету. Конкретно податками займається податкова інспекція, тому якщо буде така потреба, то ми будемо, спочатку затвердимо план роботи і будемо питання це більш детально розглядати щодо надходження по окремих податках. Безумовно, така ситуація із виконанням бюджету вплинула на фінансування наших міських бюджетних установ і тих програм, які ми затверджували і мали би протягом року фінансувати. Що стосується дитячих дошкільних закладів, фінансування проводилося вчасно завдяки тому, що ми практично до 1 грудня користувалися казначейською позикою, тобто зарплата, продукти харчування, енергоносії виплачувалися вчасно, проте на 1 січня Ще раз повторюсь, через те, що було невиконання бюджету, в нас є кредиторська заборгованість в сумі 51 тисяча, із цих грошей 48 тисяч – це заборгованість за продукти харчування. Тобто ті продукти харчування, що на садки надійшли, фактично вони вже спожиті, але ми за них ще не розраховані до цього часу. Стосовно фінансування програм, основна наша програма це програма розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою в місті Ківерці. Якщо пам'ятаєте, при затвердженні бюджету ми її планували в сумі 946 тисяч, із них 632 тисячі 400 гривень мали бути фінансування із загального фонду, решта 313 600 за рахунок надходжень спеціального фонду, зокрема збору за першу реєстрацію транспортних засобів. За рік ця програма освоєна на 498 тисяч 899 гривень. Тобто до першого чергового призначення ми не дофінансували цю програму, знову ж таки, по причині ненадходження коштів на рахунок загального фонду бюджету. Зразу я перескочу по спеціальному фонду. Ця програма профінансована на суму 320 тисяч 246 гривень. Тобто уточнене призначення більше від першочергового, і воно складає 320 тисяч 300, оскільки, якщо ви пам'ятаєте, ми в грудні виділяли кошти на утримання вулично-дорожньої мережі в зимовий період. Ну, решту програм інформації зазначено, 10 тисяч – це по проведенні інвентаризації земель в межах міста, освоєно 10 тисяч. По варті громади 1961 тисяча використані на придбання паливно-мастильних матеріалів. І по культурно-мистецькому заходу «Форпост», проведеним громадською організацією «Ківерцівщина», 1500 гривень. Це ті програми, які фінансувалися лише за рахунок загального фонду. По спеціальному фонду в нас ситуація значно краща. В цілому по дохідній частині йшло протягом року перевиконання. За підсумками року в нас не виконано призначення лише по екологічному податку та зборах за забруднення навколишнього природного середовища.
Із запланованих 26 тисяч надійшло 18 тисяч 820 гривень. По всіх решта податках, це найбільший із податків по спецфонду, це збір за першу реєстрацію транспортного засобу, бюджет розвитку, зокрема єдиний податок і продаж землі. В нас було перевиконання. Тому за рахунок цих коштів вдалося дуже багато зробити. Всі ці заходи є наведені в інформації. Тобто за рахунок бюджету розвитку капітальні видатки, за рахунок збору за першу реєстрацію проводився поточний і капітальний ремонт доріг. А із державного бюджету субвенція на будівництво, реконструкцію і ремонт автомобільних доріг. Надійшла вона повністю, хоча вона була розбита помісячно порівну на 12 місяців. Кошти надійшли, останні кошти 87 тисяч 27 грудня, тобто всі 968 тисяч 939 гривень надійшло, але освоєно з них лише 378 тисяч 805 гривень. В зв'язку з тим, зараз ми будемо розглядати друге питання, але я зразу поясню чому. В зв'язку з тим, що першою причиною було недофінансування установ по загальному фонду, другою причиною, чому виникла кредиторська заборгованість, були, м'яко кажучи, перебої із фінансуванням по казначейству. Практично всі ці кошти, які ми виділяли на сесії жовтень, листопад і грудень, роботи проводились, і всі ті кошти, які ми по другому питанню будемо спрямовувати на погашення заборгованості, фактично роботи проведені, товари придбані, послуги надані, але вони не оплачені. Це саме стосується і субвенції. Роботи виконані, але 515 тисяч залишилося в заборгованості станом на 1 січня. Тому і виникла потреба у розподілі тих коштів, які практично залишились, вони є на залишках в казначействі, на казначейських рахунках. У мене коротко все.